Днями в Миронівському базовому будинку культури відбулося тренінгове навчання на тему громадської активності, участі молоді у прийнятті рішень, залучення молоді до вирішення питань регіону для активної молоді Миронівської громади в рамках проєкту «Всі рідні, всі свої». Проєкт «Всі рідні, всі свої» реалізується громадською організацією «Інститут соціальної трансформації» спільно з Київським обласним молодіжним центром за сприяння управління молоді та спорту Київської обласної військової адміністрації в межах програми «Тримай», що здійснюється громадською організацією ЮЗАП та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ Україн в межах програми «Спільно молодь». Директор громадської організації «Інститут соціальної трансформації» Олег Водяний провів відкритий діалог з молоддю Миронівщини про місце покоління майбутнього у сьогоднішньому житті громади, про створення молодіжного центру, молодіжного простору, настільки на даний час це важливо. І ці ж питання прозвучали і у нашому інтерв'ю з паном Олегом.
От в нинішніх реаліях, в умовах військового стану, багато проблем виникає у молоді. Велика кількість у нас зараз приїхало молоді саме з, з внутрішньо переміщених осіб, які, які потребують зараз уваги до вирішення їхніх питань, проблем нагальних і яким чином їм виходити з тих чи інших ситуацій. В нинішніх реаліях, в умовах проєкту «Всі рідні, всі свої», який ми реалізуємо спільно з Київським обласним молодіжним центром і за підтримки громадської організації ЮСАП та дитячим фондом ЮНІСЕФ, ми сьогодні в місті Миронівці проводимо для молоді громади інформування по особистій безпеці, яким чином діяти в цих умовах, і інфомедійній грамотності та критичному мисленню. От, те, що ми бачимо зараз в умовах навчання дистанційного, от, діти, діти потребують спілкування, діти потребують отримання нових знань, навичок, от, і якісь практичне, практичне застосування їх, їх побуті.
Ну, ще де проводили ви вже такі зустрічі і взагалі, от, можна сказати, такі результати, чого ви очікуєте?
Ми почали реалізовувати цей проєкт у Обухівському районі. От перша громада в нас, яка була задіяна, це Богуславська громада, ми вже були у них. Зараз ми приїхали в місто Миронівку. От, і даний проєкт буде реалізовано у більшості громад Київської області. У громадах ми проводимо майстер-класи, от, в тому числі проводили майстер-класи для маленьких діточок, от, з, саме з територій, яких відбуваються військові дії або які знаходяться під окупацією. От, ми проводили для жителів шелтерів, так званих, де перебувають внутрішньо переміщені особи, дітки, які потребують увагу психологів, дітки, які потребують різних майстер-класів. Ми працювали в тому числі і з батьками, яким чином психологічно працювати дітей, яким чином їх адаптовувати до нових реалій життя, як дітям, дітям пояснювати, де вони знаходяться, чому далеко від дому, і як дітей адаптувати до нових реалій, і як їм чином їх адаптувати до нових людей, як знаходити спільну мову і як в цих умовах жити. От.
Ну, от ви, по суті, тільки розпочали отаку, можна сказати, навіть знайомитися із молоддю Миронівщини, але у вас уже склалось якесь враження?
Так, мене найбільше мені, знаєте, подобається працювати з дітками. От коли ти бачиш ці усміхнені обличчя, коли ти бачиш, коли дітки на майстер-класах, ми там проводили у містах, в селищі Карапиші там майстер-клас свічникарства, коли дітки своїми ручками роблять якісь подаруночки для своїх батьків. І це те ж саме ми показуємо батькам, яким чином можна проводити дозвілля для своїх дітей. От, як з дітьми можна пропрацьовувати різні е, психологічні практики. От, тому що е, батьки знаходяться далеко, далеко, далеко від свого рідного дому. От, і фактично, як Миронівщина, як там Богуславщина, вона стала новим домом для, для цих сімей. От, і, е, і людям потрібно адаптуватися до цих умов. Ці усміхнені обличчя, коли ми умовно можемо людям принести там певну радість, якісь нові емоції, нові знання, вміння, воно, воно надихає далі працювати.
Ці ж питання на зустрічі з молоддю були продовжені і у діалозі виконуючого обов'язки директора комунального закладу Київський обласний молодіжний центр Андрія Михайлова, який підкреслив, що сьогодні надважливо молоді відчувати себе активною, ініціативною частиною громади, і що така інституція, як молодіжна рада, повинна бути ефективною. І на даний час такі зустрічі, тренінгові навчання дають підтримку на місцях, допомагають, координують.
Е, Мета наших заходів – це активізація молодіжного руху е, і в Миронівській громаді також, тому що молодь Миронівки, вона активна, вона ініціативна і не вистачає, на наш погляд, не вистачає маленького. Це дати можливість молоді, дати оті всі ресурси, які вбачаються в молодіжному просторі чи в молодіжному центрі.
Ну, от на сьогодні можна почути, навіщо робити ще якусь громадську організацію чи той самий центр, що це саме конкретно дасть нашій молоді?
Молодіжний центр чи молодіжний простір – це абсолютно не громадська організація. Тут момент в тому, що це буде, якщо це молодіжний простір, то це місце обладнане повністю для реалізації ідей і молодіжних ініціатив, де буде елементарно проектор, ноутбук, кава, чай, пуфики. Тобто це місце, куди молодь, у молоді буде доступ повністю, ну не двадцять чотири на сім, але з восьмої до дванадцятої години ночі сто відсотків. Не щоб закривалося об одинадцятій, четвертій годині, о шостій годині, да, коли молодь фактично є активною. Да, тобто, щоб будь-яка молодіжна рада могла прийти собі спокійно о восьмій годині вечора, коли закінчилися пари чи якесь навчання, і обговорити ті ініціативи, ті ідеї, які би вона хотіла реалізувати в себе в громаді. Якщо ми говоримо про молодіжний центр, то тут уже потрібно застосовувати інші моменти важелі впливу влади, тобто домовлятися молоді про те, що чи і вирішувати саме адміністрації громади, вирішувати, чи потрібен буде молодіжний центр, в якому є молодіжний працівник, який здійснює безпосередню роботу і має в функціоналі це роботу з молоддю, молодіжну роботу.
Можна сказати, сьогодні зараз іде війна, і говорити про якісь перспективи, про те, що хоче молодь, чи це на часі?
Перспективи в розвитку молодіжного руху є завжди, тому що з досвіду вам скажу, що молодь це стала отою рушійною силою, яка на даний момент боронить Україну, завдяки якій Україна не зникла, можна сказати, з карти, з карти взагалі світу, тому що молодь – це тут і зараз. З молоддю потрібно зараз тут працювати. Вона дуже активна, цю активність потрібно реалізувати і підтримувати. Якщо більше молодь буде підтримувати, відчувати ось цю таку підтримку, вона буде максимально своїх зусиль реалізувати на території громади, а отже і розвивати саму громаду.
Ви теж сказали, що з власного досвіду, з того, що вже напрацьовано, от хотілося, щоб більш, ну, детальніше розказали, чого очікувати, що ви очікуєте від того, що у нас вже в нашій громаді буде і центр, буде і простір.
Перш за все, в очікуваннях, напевно, скоріше всього, це стратегічні цілі, які Миронівська громада має ставити для себе. Перш за все, це долучення молодіжних активістів, молодіжних лідерів до прийняття важливих соціально-економічних рішень на рівні всієї громади. Да, тобто, щоб елементарно з практики скажу, дуже класна практика, коли голову молодіжної ради включають до виконавчого комітету громади. Це один із таких класних механізмів, коли молодь на будь-якій нараді, засідання депутатського корпусу, засідання виконавчого комітету, коли молодь може сказати свою думку, і важливо, щоб адміністрація, керівництво громади дослухалося до цієї думки, а що все-таки хоче молодь. Це перше. Ну і, звичайно, така класна ціль і молодіжний центр чи молодіжний простір – це дуже класне залучення ресурсів всередину громади, це додаткове залучення грантових можливостей, це додаткове залучення партнерів, тому що на всеукраїнському міжнародному рівні багато організацій, в тому числі Київський обласний молодіжний центр спільно з управлінням молоді та спорту обласної адміністрації, у нас є багато програм навчальних, розвивальних, змістовного дозвілля, які ми можемо і вже реалізуємо на території Київської області. Сьогодні ми також в Миронівці, да, це частина, ми проговоримо про молодіжні ради, про молодіжні центри, але ще одна частина нашої програми – це змістовне дозвілля. У нас є декілька настольних ігор, декілька розважальних програм, які тут і зараз ми можемо провести з молоддю і проведемо сьогодні.
Що для вас взагалі, ну, скажімо так, є ваша робота? От як ви її оцінюєте?
Ем, моя робота і робота всіх моїх колег – це безпосереднє спілкування з молоддю, не за ем, якимись адміністративними, ем, не в адміністративних будівлях. Тобто молодіжна робота може відбуватися будь-де. На вулиці, в будинку культури, біля магазину. Тобто це ті заходи, це безпосереднє спілкування з молоддю, відкритість до молоді. Да? Тобто ми не закриваємося якимись ем, такими адміністративними е, словами, як державні службовці. Ні, ми, молодіжні працівники, е, абсолютно вільно спілкуємося з молоддю. Е, молодь для молоді, тому що ну, чим ми відкритіші до молоді, тим краще молодь буде співпрацювати і відкриватися до нас.
Як в громадах взагалі сприймають ваші ініціативи? Тому що от ви сказали, що може навіть представник молодіжної організації бути членом виконкому. Чи не буде це звучати так, що ця молодь розуміє ще й зарано?
Завжди, з досвіду знов-таки скажу, що на території Київської області дуже багато молодіжних рад працюють і в багатьох громадах працюють саме представники молодіжних рад, голови молодіжних рад працюють в складі виконавчих комітетів. І ніколи молодь не зарано, тому що молодь, у неї специфічне креативне мислення. І якщо влада, владі чи адміністрації громади потрібно щось креативно, класно підійти до вирішення того чи іншого питання, то стовідсотково в молодих людей буде своє бачення, яке потрібно врахувати, і тоді абсолютно на сто відсотків впевнений, той чи інший проект чи захід буде реалізований, тому що туди прийдуть люди. Це має бути цікаво для молоді.
В рамках проєкту «Всі рідні, всі свої» відбулось тренінгове навчання з інфомедійної грамотності та критичного мислення. Поговорили про фейки, факти, медійну гігієну, викривлення інформації та визначили десять основних правил безпеки в інтернеті. У відкритому діалозі з активною молоддю Миронівщини взяли участь заступник начальника управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації Світлана Назарук та заступник Миронівського міського голови Світлана Паришкура. Ми зустрілися із Світланою Анатоліївною по питанню, чи підтримує Миронівська міська рада молодіжні ініціативи, і якщо так, то чому?
Ми вже давно розглядаємо саме те питання, що у нас має діяти активна молодь у громаді. Молодь – це наше майбутнє, тому активність її, думка, плани, які вони хочуть реалізувати, досить важливі. Важливі є для влади і взагалі в цілому для громади. Чому стоїть питання саме сьогодні, вже сьогодні гостро? Тому що ми пересвідчилися, що з початку війни із двадцять четвертого лютого у нас молодь не стояла осторонь. Вона не злякалася, не заховалася, вона була дуже активна, вона була поруч з нами з першого дня у кризовому центрі, в гуманітарному штабі. Вони допомагали і внутрішньо переміщеним особам, і жителям нашої громади, допомагали і хлопцям, які знаходяться на передовій. Вони не байдужі до цього, не байдужі ні до жителів, ні до проблем. Ми побачили за цей час співпраці з ними, вони на сьогоднішній день є нашими волонтерами. Ми побачили, що наскільки вони хочуть щось змінювати, змінювати на краще. Не тільки те, що є в Україні, а те, що саме стосується нашої громади. Це не тільки волонтери, це і дітки, які ходять в школу, і навіть менші за них. Но ми говоримо сьогодні про молодь, це відповідна вікова категорія. Що стосується влади Миронівської міської, то ми тільки за, ми тільки хочемо бачити молодь нашу щасливою, ми хочемо чути їх, тому що їхнє бачення – це бачення майбутнього нашої громади. Тому я вважаю, що молодіжній раді бути, і ми готові до співпраці.
Ну, на сьогодні виходить так, що влада однозначно має підтримувати, як уже тільки що прозвучало, тому що, щоб організувати молодіжний центр, щоб організовувати молодіжний простір, це і приміщення, це відповідні посади, відповідні програми, які там, ну, десь вони фінансуватимуться за рахунок грантів, а десь, може, потрібно і бюджету підтримувати. От сьогодні яке налаштування? Тому що іноді можна почути, сьогодні це не на часі, в країні війна.
Ні, сьогодні це на часі. У нас вже на сесії Миронівської міської ради прийнято положення молодіжної ради. Ми знайшли приміщення. Звичайно, міський голова досить активно приймає в цьому участь, тому завдяки його підтримки є виділене приміщення для організації відповідної роботи нашої молоді. І, в принципі, ми готові спостерігати, брати участь у всіх процесах створення молодіжної ради. Все, що ми маємо зробити, ми від себе зробимо. В майбутньому щодо фінансування і до співпраці, звичайно, але ж молодіжна рада має створювати, має нам показувати свою, свої майбутні плани, щоб ми разом могли втілювати в реальність. Ми і сьогодні, в принципі, не стоїмо осторонь молоді. Просто це сьогодні не молодіжна рада називається, а молодь в цілому в нашій громаді. Але ж ви добре знаєте, що функціонує досить багато програм, і всі заходи, які проходять на території громади, вони в цілому фінансуються і організовуються відповідно для того, щоб наша, наші діти, наша молодь була щаслива.